Російський ударний дрон із фугасною боєголовкою уразив укриття четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції, написав у своєму телеграм-каналі президент України Володимир Зеленський. Він також повідомив, що єдина країна в світі, яка взагалі атакує атомні об'єкти, це держава-терорист Росія. Що ми почули у відповідь? Дмитрій Пєсков тут же заявив у традиційній для нього брехливій манері, мовляв, Збройні сили Російської Федерації ніколи такого не роблять. Але роблять і роблять постійно, що ми і бачили напередодні із атакою на місію МАГАТЕ біля Запорізької АЕС. Чому російські збройні сили два дні підряд влаштовують провокації із ядерними об'єктами? Відповідь очевидна. Росіяни таким чином надсилають сигнал Україні та Заходу напередодні і в день відкриття Мюнхенської конференції із безпеки.